Так, ну що, привіт. Поговоримо по темам, да, які нас наразі хвилюють. Зараз дивлюсь, тут якраз переглядаю список. Наверное, я почну з того, що не треба робити, да? Щоб у нас взагалі не було проблем з покрівлями. Перше, найважливіше питання — це коли ви підходите до моменту, коли вона реально, ця покрівля, потрібна. Якщо ви, давайте сьогодні безпосередньо про котеджне будівництво. Якщо ми говоримо про нього, то підрядника на покрівлі, на якісь другі роботи потрібно шукати доволі заздалегідь. Але і мати на варіант, я мав декілька варіантів гарних компаній, з якими можна працювати. Наразі або ті, кого б вам порадили. Наразі я б не розглядав взагалі варіанти якихось бригад, з якихось площадок, особливо про. Якщо це якась одинична робота, невеличка, можливо. Якщо це потрібно вам виконати безпосередньо покрівлю, під якою ви потім будете жити, а це гідроізоляція, а вода протікання, ви ж самі розумієте, що таке. То дуже важливо знаходити підрядника. Дивіться, вибираєте трьох, мінімум трьох підрядників. Я так вважаю. Двох, трьох. Звичайно, якщо ви з одним працювали, але наразі така ситуація, що навіть у того одного вашого гарного підрядника можуть бути реально проблеми з людьми, купа роботи, він набере купу роботи, і ви будете потім чекати. Так як у нас купа роботи, потім нас просто чекають. Да, якщо гарний підрядник, особисто я, наприклад, коли роблю, я зараз закінчую ремонт, то я чекаю підрядника, який може виконати так, як мені захочеться. Не знаю, я нормально до цього відношусь. Тому що матеріал може вирости, ціна на роботи, коротше кажучи, тому що дуже часто у підрядників матеріали, вони не лежать у них на складах, а лежать на складах у дилерів. І вони можуть в якийсь момент трошки підтягнути вище, нижче ціну, і це буде невигідно безпосередньо підряднику. Вони то вам адекватні не скажуть, але їм це буде невигідно, і потім їм буде в якийсь момент неприємно. Тому приблизно за 3 місяці до того, як вам потрібна покрівля, потрібно про це подумати. Краще ще більше. Проговорити нюанси, на коли потрібно. Якщо адекватний підрядник, він вас поставить точно у графік свій і буде розуміти, що плюс-мінус у нього там 1, 2, 3, 10 об'єктів, 12, 15, у різного кожного по-різному. У нас, наприклад, ми маніпулюємо там десятками об'єктів одночасно, під сотню. І вони там у нас в часі якось розкидані, да? І ми їх там намагаємося між собою звести потім, щоб у нас на цей момент були люди, бригади були, наші люди, якісь, можливо, ми навіть підтягуємо інші бригади, для того, щоб це все, цю конструкцію побудувати і потім вийти на цей графік там, через 2 місяці, наприклад, те, що нас просять. У нас є короткочасний графік, там тиждень-два, у нас є там місячний графік, ну, є там місячний, півтора місячний і подальша робота. Якщо ви так заплануєте, у вас буде як мінімум три безпосередньо підрядника, тоді ви зможете вже чимось оперувати. На той момент,